У нас сьогодні пісні пиріжки з картоплею. Картопля вже зварена, будемо робити. Відціжую юшечку з картоплі. Додаємо до картоплі цибулю смажену. Цибулька сира потерта на міленьку теру. Кропу, хто любить, перець чорний. Мнемо нашу картоплю, вона вже посолена. Начинка готова для пиріжків. Тепер приступаємо до тіста. Картопляну юшку з картопельки, ви поняли? Сюди. Додаємо цукор 2 столових ложки, солі. У мене були підроблені дрожджі, я додаю картопляну юшку. Додаємо муку, просіюємо її. Наше тісто таке, от бачите, повільне, щоб були пухкенькі. 750 грам муки взяла. Додаємо олії. Вимішуємо. Подивіться, яке тісто таке легеньке. Змащуємо наш посуд олією, перекладаємо сюди тісто. Наше тісто збільшилося два рази. Подивіться, яке воно. О! Розділяємо його. Будемо формувати пиріжки. Пальчиками розклали, накладаємо картопельку. Ви знаєте, я люблю пиріжки великі і багато. <laughs> Побачимо, скільки вийде. Пиріжки підійшли, ставлю смажити. Такі валіки я великі наробила.
Що, смачні будуть?
Перевертаємо. Витягаю. Пиріжки посмажила. Зараз вам покажу, які вийшли. Дивіться, які пухкі-пухкі. Макаємо і їмо. Скоро піст. Тако наварили пісного борщу чи супу, нажарили пиріжків і цілий день ходите не голодні. <laughs>